Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні у нас урок «Робота з дитячою книжкою». На уроці ви прослухаєте українську народну казку «Колосок» і усно перекажете її за поданим малюнковим планом. Отже, сідайте зручненько і слухайте казку.
Канал Казка на вушко. Колосок. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосистий горличко. Мишенята тільки знають, що танцюють і співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Тільки не я, отказує одне мишеня. Тільки не я, каже й друге мишеня. Ну, я обмолочу, каже півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От уже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає до мишенят. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Тільки не я, гукає круть. Тільки не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знову своє. Тільки не я, пищить круть. Тільки не я, пищить верть. Подумав півник та й сам замісив тісто, приніс дрова, розпалив у печі, наробив пиріжків і посадив їх у піч. А мишенята діло мають, співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Мишенята тут як тут, зголодніли, за стіл чимдуж. А півник і каже: стривайте, стривайте, спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти, каже круть. Ти, каже верть. А хто обмолотив його? Ти, тихіше вже сказав круть. Ти, ще тихіше сказав верть. А хто його на млин носив, борошно робив? Хто тісто місив, хто воду носив, хто піч топив, пиріжків хто напік? Ти, нищечком кажуть мишенята, все ти. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінухів пиріжками пригощатиме?
А зараз, діти, дайте відповіді на мої запитання. Коли будете відповідати, пам'ятайте, що відповідь будуйте у формі повного речення. І, звісно, не забувайте натискати на паузу, коли даєте відповіді. Отже, перше запитання. Скажіть, будь ласка, як називається казка, яку ви щойно прослухали? Так, казка, яку ви щойно прослухали, називається «Колосок». Хто її автор? Автор казки – український народ. Скажіть, будь ласка, хто головні герої казки? Головні герої казки – це півник Голосисте Горличко та мишенята Круть і Верть. Діти, скажіть, будь ласка, що одного разу знайшов півник?
Так, одного разу півник знайшов пшеничний колосок. А що запропонували мишенята? Ваша відповідь мала бути такою. Мишенята запропонували обмолотити колосок. Хто ж його обмолотив? Його обмолотив півник. А чим займалися в цей час мишенята? Правильно, діти, мишенята у цей час гралися. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, коли півник показав мишенятам багато зерна, яке він отримав, що цього разу запропонували мишенята? Мишенята запропонували віднести до млина і намолоти борошна. Хто виконав цю справу? Цю справу виконав півник. Знову півник. А мишенята що? Так, а мишенята гралися у довгої лози. Отже, півник приніс борошно додому. З яким настроєм зустріли його мишенята? Мишенята зраділи. Що порадили вони цього разу? Мишенята порадили замісити тісто і спекти пиріжечків. Скажіть, будь ласка, мишенята і цього разу не взялися до справи? Звісно, мишенята і цього разу не взялися до справи. Скажіть, яку фразу щоразу вони повторювали? Молодці, тільки не я, казав Круть. Тільки не я, казав Верть. Чим закінчилася казка? Натискайте на паузу, розкажіть. Отже, півник напік пиріжечків і присоромив мишенят, що вони нічого не робили. Мишенята пішли геть і залишилися голодними. Пропоную дібрати слова ознаки для мишенят. Які вони за змістом нашої казки?
А тепер доберіть слова ознаки до півника. Який півник у казці? Діти, скажіть, будь ласка, що навчила вас казка? Який висновок можете зробити? Спробуйте закінчити українське прислів'я. Хто не робить, той не їсть. Перед вами малюнковий план. Зараз вам потрібно уважно розглянути малюнки у тому порядку, в якому вони розміщені, і переказати казку своїми словами у цій послідовності, в якій ви бачите зараз на екрані. Натискайте на паузу, розказуйте казку. Всім дякую за роботу на уроці. У кого є бажання, можете записати свою розповідь і надіслати мені у класрумі. До побачення!